НАБУ нарешті повідомила про підозру співучасникам схеми, яка називається дуже просто «Яйця по 17». Це коли за завищеними цінами продавали харчі нашій армії. І якраз з підозри НАБУ ми дізнаємося, хто був задіяний, як це відбувалося, і виникають додаткові запитання, хто ще з дуже високих чинів може бути причетний до цієї схеми. Тож сьогодні розбираємо те, що нам повідомила НАБУ, додаємо інсайди і будемо зараз обговорювати, напевно, найбільш гучний корупційний скандал, щонайменш з початку повномасштабної війни в Україні. Тож залишайтесь на каналі Залізний нардеп. Сьогодні якраз будемо слідкувати, куди пішли ваші гроші, які чиновники на цьому заробили. І якщо ви пропустили якимось дивом все те, що відбувалося по цьому скандалу по яйцю 17, то, напевно, треба зробити маленький такий спін-офф. Отже, перед тим, як НАБУ повідомило про підозру в цій схемі, за значно вже довшим періодом, з 21 січня 2023 року, пройшло скільки часу, вийшла стаття. Вона називалась «Тилові пацюки Міноборони під час війни пиляють на харчах для ЗСУ». Автор її, сенсей і редактор «Наші гроші» Юра Ніколов, який розписав схему про те, як хотіли закупити для армії яйця по 17 гривень штука. Це викликало величезний скандал. Я давно не пам'ятаю такого обговорення, і тоді дуже довго всі захисники і Резнікова, і, в принципі, Міноборони, і вся камарилья Офісу президента запевняла, що немає там корупції, Юра щось переплутав, та там воно взагалі яйця кілограмами рахуються, а не штуками. І, коротше, ну от прям намагалися захищати. Резніков був поставлений Єрмаком на посаду Міноборони, воно так чи інакше не почало падати на нього, вони почали включати всі медійні ресурси. Ну, коротше, була така довга дискусія, чи правий Юра, чи не правий, чи були там яйця по 17, не були, і вона якось там тривала. Потім, до речі, виник вже скандал по курткам, до чого ми теж причетні, відверто говорячи, як ТСК, і Резнікова звільнили. Але дискусія про яйця по 17 довго залишалася в суспільстві, типу, можна було це, не можна обговорювати, були там обґрунтування цього, не були. Коротше, це була достатньо цікава історія. А потім віддати належне, перший, скажімо, такий каменець в сторону корупціонерів кинула і очільниця Держаудитслужби, яка так чи інакше в своєму звіті підтвердила, що Міноборони закуповували яйця по 17. Знову ж таки, потім офіс намагався від цього якось відпасти, сказати, що це не так, і взагалі всіх ломів зарядили про те, щоб якось дискредитувати і Юру, і всю цю історію. І закінчилось це все тим, що якраз 2 квітня 2025 року, пройшло багато вже, півтора роки, Національне антикорупційне бюро повідомляє про те, що за справою по яйцям 17, і не тільки, ми про це поговоримо, дають підозру якраз фірмі-постачальнику і посадовим особам, в тому числі Міноборони. Ось що це за підозра, на що вона будується і хто ж там був задіяний, як вона діяла, ця схема, ми сьогодні з вами і детально розберемо. Якщо ви раптом не дивилися відео НАБУ з цієї тематики, теж подивіться, дуже раджу. Отже, ми починаємо дуже коротко і просто буду намагатися вам розказати, що ж там була за схема, прям це можна цитувати деяких там посадовців і учасників. Тож, що НАБУ дізналося в ході розслідування яйця по 17 і на чому будуються їх підозри? Вони справедливо заявляють, що під час повномасштабної війни якраз оця історія з неконтрольованим закупівлею харчів для величезної кількості людей, які є на фронті, вона призвела до того, що почались великі витрати на це з Міноборони і, відповідно, відкрилася можливість комусь підзаробити. І якраз як ці люди підзаробляють, в відео НАБУ дуже детально розписано, причому більш детально, ніж було в статті Юри про яйця по 17, тому що він тоді згадував лише яйця, а насправді схема була значно ширше, про що НАБУ і дізналося в ході свого розслідування. Якщо коротко, то історія виглядала наступним чином. Була закупівля харчів, вона відбувалася пакетом. Ну, тобто там не один товар закуповувався, а ціла низка товарів. Ось були, очевидно, популярні товари, яких закуповували от в цьому пакеті багато. Умовно, картопля або яйця. На них ціни завишали. А і були, відповідно, товари, які складали дуже маленьку частину, яку, очевидно, можна було зекономити. Ну, той ж самий приклад НАБУ по щавлю, який вони, навпаки, для того, щоб збалансувати оцю вартість, занижували в ціні. І таким чином, начебто, воно на папері виглядало як щось нормальне, а насправді, от конкретно в цьому випадку з яйцями по 17 і в цьому пакеті заробляли щонайменш 20% від загальної суми. Далі НАБУ прям показує приклади, наприклад, коли завищували ціни на товар. Той самий буряк, який вони на ринку могли би купити за там 7-8,5 гривень, вартував відповідно там 14-24 гривні. Або, наприклад, ще інші товари, ті ж самі щавель, який, знову ж таки, можна було купити на ринку за 250 гривень і більше, вони закладали значно менше ціну. Там от зараз на скріні ви бачите томат, який вартував значно дешевше на ринку, а ціна в документах була вища. Коротше, ще раз, на популярні товари ці постачальники завищували ціни, ну, дуже сильно. Яйця робили по 17, картоплю ще дорожче, ну і, коротше, відповідно, буряк і все інше, що популярно було в харчовому цьому комплекті. А на ті товари, наприклад, там персики, апельсини чи той же самий щавель, вони значно занижували ціну. Відповідно, в балансі воно виходило, ну, плюс-мінус ось так само, а по факту грошей, звичайно, йшло на це як мінімум на 20% більше. А це не єдина проблема, яку встановила НАБУ, тому що в ході прослуховування якраз фігурантів вони знайшли ще один, як на мене, ганебний факт, що іноді і дуже часто цей постачальник якраз робив іншу історію. Він домішував певні компоненти, умовно, до тої продукції, яку постачав. Умовно, замість там тієї ж самої тушонки, вони прямо говорили, що додають туди не тільки говядину, а і щось свинини. І, відповідно, те ж саме там і жиру додавали, і, коротше, всього іншого, води. Ну, тобто товар, він на упаковка була, що це один товар, а насправді там було замішано багато всякої фігні. Далі вони всі ці гроші отримали від Міноборони при сприянні Міноборони, зокрема, вже колишнього директора державних закупівель Міноборони Богдана Хмельницького. У нього багато вже підозр є, ось він і тут якраз попався. І ці гроші потім переводили на свої компанії. Компанії вони благополучно потім топили, а гроші виводили як роялті чи безповоротну поворотну матеріальну допомогу. Ну, тобто, коли фірма за кордоном дала кредит нашій фірмі, і та, типу, повертає гроші. Хоча це все контрольовані всі фірми між собою. Ну і, відповідно, потім ці гроші йшли, в тому числі за версією НАБУ, на купівлю готелів в Хорватії. От якраз тут ми можемо повернутися до не матеріалів НАБУ, а до матеріалів Національного антикорупційного бюро. Приблизно в середині, якщо не помиляюсь, минулого року була ось ця фотографія від вже Бюро економічної безпеки, коли машину спіймали з величезною купою незадекларованої готівки, там декілька мільйонів було євро, і якраз говорили про те, що це от ця постачальниця, пані Глиняна, вивозить за кордон для, в тому числі, купівлі нерухомості. Потім журналісти знайшли її нерухомість за кордоном, зокрема, вона купила декілька готелів в Хорватії. Тобто схема працювала наступним чином. Вони, очевидно, робили завищення на товари, товари постачали дуже часто неякісні, Міноборони це зачиняла очі, по документам воно начебто сходилось, і, відповідно, так і виникли яйця по 17, насправді могла виникнути так само і буряк за значно дорожчою ціною і капуста, і все інше, включаючи томати. Тому просто це один із таких найяскравіших прикладів. Буряк вони теж продавали значно дорожче, як ви бачите, 24 гривні, коли він на ринку коштував 17, ой, 7, пробачте. Отже, окрема цікава частина розслідування – це те, як потім, коли Юра вже опублікував свою відому статтю про пацюків Міноборони і тилових пацюків по постачанням, як, відповідно, ті самі постачальники намагалися сховати вже от всю цю історію, і зафіксована розмова між Глиняною Тетяною, я так розумію, і сестрою, про те, що вони намагалися вирівняти якось ціни. Вона дає їй прям команду, що занижує ціну тепер не яйця з не 17, а 8,70, і, відповідно, там коригуй щось інше, наприклад, коригуй хліб. На що її сестра трохи дивується, але, напевно, виконала це. Не дуже допомогло їм скрити це від розслідування, але, тим не менш, це от якраз вже був приклад того, як почала діяти ця стаття і резонанс, за що вам велике дякую, і хто тоді допомагав, поширював, на те, щоб ціни навіть ці корупціонери намагалися вже відрегулювати. Ну і, відповідно, Національне антикорупційне бюро говорить, що в рамках навіть того, що вони встановили, а я так розумію, що встановили вони невелику частину, тому що схема, в принципі, навалилася на моменті публікації, відповідно, багато не змогли ще там вкрасти. Загальні сума збитків була 733 мільйона гривень, навіть по тим епізодам, які вдалося тоді зафіксувати. Не дуже велика, напевно, по розміру, що планували ці корупціонери, але, ну і давайте говорити, не дуже маленька. Головне, що з цієї історії вийшло, по-перше, звільнили половину Міністерства оборони, яке, м'яко говорячи, цим займалося, а по-друге, це потім ми, як парламент, прийняли зміни до законодавства про те, як мають тепер ці закупівлі відбуватися. Давно, я думаю, що ви не чули про якийсь скандал по таким закупівлям, що не менш такого масштабу. Відповідно, підозрюють багато осіб, як я сказав, того ж самого директора закупівель Богдана Хмельницького, цю власницю приватної фірми Тетяну Глиніну, і ще там два керівника цієї компанії, і одна фізична особа фігурує в цьому розслідуванні. Тут я щиро вітаю Юру Ніколова, сенсей, ти красавчик, прям зробив надзвичайну роботу, і зараз, я думаю, що всі твої критики зрозуміли, що були неправі, а ти був правий. Але у мене є ще одне питання, яке я задам зараз повітря. Міноборони точно було прямо пов'язано з Офісом президента. Ці хлопці там не могли нічого робити без погодження з Офісом президента.
Дуже б дивно виглядало б, щоб вся ця схема працювала б без знання правоохоронців, інших, не НАБУ, і високопосадовців з Офісу президента. І щось мені підказує, що якщо б далі прослідкувати ланцюжок цих грошей, він би нас привів значно далі, ніж один директор департаменту Міністерства оборони. Я дуже сподіваюся, що НАБУ цей ланцюжок дійде до фінальної стадії, навіть якщо для цього буде потрібний час. Ну, а я сподіваюся, що, переглянувши всі це відео, ви не тільки відчули ці емоції і ганьби за цю ситуацію, і радості за те, що вона її вскрив журналіст, ми всі підтримали, і потім НАБУ вже цю історію довела і буде далі вже доводити до суду, а також ви зрозуміли, наскільки важливо дуже часто допомагати журналістам-розслідувачам поширювати інформацію, яка потім стає навіть на своїй появі можливістю того, що ці корупціонери, ну, щонайменше зменшують свій апетит, поки їх не дожене Національне антикорупційне бюро. Тож залишайтесь з нами, ми будемо теж робити свої журналістські розслідування, і для того, щоб їх не пропустити, обов'язково не забувайте підписуватись на наш канал, ставте подобайки, пишіть коментарі і слідкуйте за новими випусками. До побачення.